Лисиця – звір, який є синонімом хитрості. Ці хижаки дійсно не тільки розумні, а й хитрі, що дає їм змогу вижити в суворій природі. Лисиці живуть в лісах, оточених містами й селами, примудряючись при цьому практично не потрапляти на очі людям. Цей хижак харчується різними гризунами, зайцями, птахами, можуть вживати комах і рослинну їжу. Цікаве лисяче полювання. Лисиця прислухається і, почувши жертву, підстрибує. Потім приземляється, схопивши здобич передніми лапами й зубами. Стрибати лисиця буде доти, поки не зловить жертву. Лисиці мають безліч схожих рис із котячим родом. Обидва сімейства полюють ночами, мають схожу стратегію, добре бачать в темноті. Ці тваринки дуже грайливі, вони, як і кішки, розважаються з різними предметами. Незважаючи на невеликі худі лапки, лисиці відмінно бігають. Свою здобич вони можуть переслідувати дуже довго. На волі лисиці живуть від трьох до восьми років і люблять самотність. Лисиці – привабливі тваринки з густим хутром, що часто фігурують в різних казках, байках та різноманітних історіях. Тварина легко приручається та може жити як домашній вихованець. Вони прив'язуються до людей і приносять радість. Лисиця дуже красива, до того ж досить хитра. Найбільш розвиненим почуттям у них є слух і нюх. Вони здатні почути переміщення миші під метровим шаром снігу. Хвіст для лисиці не просто прикраса, а й важливий орган. Він допомагає підтримувати тварині рівновагу під час бігу, а також в зимовий час. Вони обертаються їм, щоб захиститися від холоду. Лисиці вміють відмінно заплутувати сліди, переховуючись у декількох місцях. Саме через це вони і отримали звання самого хитрого звіра. Тварини розумні і кмітливі, що допомагає їм вижити в природі.